Як розрішиться ваша сложна ситуація? Загадуйте вашу ситуацію. І подивимося, яке буде рішення. Тут хтось думає або зміна роботи, або зміна жительства. В общем, якась, якась зміна, переміна в майбутнє, яка може вплинути положительно. Да? Це якась хороша перезміна, переміна в вашому житті, і ви просто переживаєте, боїтеся, як воно все це буде. І, знаєте, ще ностальгія якась на вас нахлинює, да? За своїми минувшими днями, да, за днями, які були спокійні, які були... Ну, ви знали, да? Ви знали, що от ви прокинетесь, куди ви підете, на яку роботу, на яку дорогу, на якому транспорті, а тепер все буде заново, все буде мінятись, але не, знаєте, не, угрож... не ниряйте в оцю е, страхи, не ниряйте в оцю печаль, того, що все буде хорошо. Вас підтримують друзі, знайомі, ви ще повні сил, повні сил, енергії. У вас все вийде, тому не турбуйтеся, рухайтесь далі. Все одно, оце те, що ви боїтесь оставить, воно все розрушиться. Воно все розрушиться, все посипеться в тартарари. Тому лучше піти зараз. Лучше зараз уйти, трошки пострадати, уйти, начать работать над собою, над своїм новим життям, а, а там хай воно вже само по собі розрушається. Без вас лучше. Ви е, ідіть в нове життя. Вибирайте нове життя, не турбуйтесь, вибирайте і йдіть в нього.